Вітаю, друзі! Подивіться, які чудові торочки в мене вийшли. Я їх тепер роблю по-іншому. Це вимагає трохи більше праці, але коли торкаєшся до них, відчуваєш таке задоволення. Якщо ви переглядали мої попередні відео і вже спробували зробити хлястик на початку шкарпетки, так, тут з краєчку, то ви можете зараз взяти цю шкарпетку в руки і відчути на дотик, який він приємний, який він об'ємний, ну і, звісно ж, видно, що вони красиві, ці торочки. От саме за принципом оцього хлястика я й роблю такі торочки. Зараз покажу як. Коли закінчується колір і треба починати новий колір, я залишаю трохи довшу нитку. Тут у мене торочки із чотирьох петель, тому я вже плету другу шкарпетку, я вже призвичаїлася і, здається, вже зрозуміла, скільки треба залишати нитки, щоб вийшло чотири петлі, і п'ятою, п'яту петлю потрібно не проплітати, а просто витягнути нитку. Для того, щоб зробити таку торочку, такі торочки, потрібно так само зав'язати вузлик, але не так, як раніше ми робили отак разом через дві нитки, а як звичайний вузлик. От я відмірюю приблизно однакову довжину нитки і тут зав'язую вузлик. Просто звичайний вузлик, так, щоб далі можна було продовжувати плести, але із довгими хвостами, щоб їх вистачило на оті самі чотири петлі. Ось так, просто затягую вузлик. І далі беру гачок. Спочатку це буде біла торочка, тому що щойно закінчилася біла нитка. Звідки я зачіпаю нитку, щоб витягти торочку, ну, петлі, так? От звідси, бачите, із цієї частини між петлями. І я проплітаю чотири петлі. один, два, три, чотири. Бачите, залишається зовсім трішки. Оцей кінчик я просто протягую крізь останню петлю. Ось так. І відрізаю, ну, десь на такій відстані приблизно п'ять міліметрів.
Дивіться, таким чином виходить у мене хлястик такий, як на початку тут, ну ось так, як тут. І це торочка. Потім я те саме роблю із наступною ниткою. Тут же поруч зачіпаю її, поруч із цією, із цією торочкою, що вже є. От я теж витягаю і теж проплітаю чотири петлі. чотири. Так. І витягаю кінець нитки. Ось так. І відрізаю. І так само я роблю кожного разу, коли у мене зустрічаються два кольори нитки, ну так як і з попередніми торочками, тільки ці значно приємніші на дотик, значно красивіші. Тепер я буду завжди робити так, ну і вам раджу, якщо ви хочете прикрасити свою шкарпетку. Дуже дякую всім, хто дивиться мої відео, хто підписується на мій канал, хто коментує. Мені дуже цікаво завжди поспілкуватися з колегами, які мають таке ж захоплення, як і я. Я плету багато років, багато різних речей плела, а останнім часом чомусь захопилася саме шкарпетками, ну і часом іще якимись іншими невеликими виробами. Чому невеликими? Тому що це швидко з одного боку, а з іншого боку можна виявити свою творчість, якось комбінувати кольори, вигадувати якісь торочки, якісь способи плетіння. І таким чином у мене ці шкарпетки, ну, такі досить нетрадиційні, я б сказала, і вони дуже подобаються людям. Тож я дуже сподіваюся на іще якісь нові коментарі, коли можна буде поспілкуватися з колегами із, із хобі, або хобі, і так, і так правильно, коли можна буде поспілкуватися про якісь тонкощі плетіння. Ще раз усім дуже дякую і прошу вас поширювати інформацію серед колег, поширювати мої відео. Це буде корисно для багатьох людей, а також дуже приємно мені. Усім бажаю хорошого, мирного часу, хорошого життя, спокійного і е, розвиватися у творчості плетіння. Дякую вам усім. На все добре і до нових зустрічей!